Привіт, друзі! Сьогодні хотіла б поговорити з вами про шокуючу подію, яка сталася цими днями. Це про те, що пропала субмарина з, мільяр... з мільйонерами і мільйон... мільярдерами на борту, які хотіли з... зробити подорож до Титаніку, до його рештків. Ось вже з'явилась новина, що знайшли уламки субмарини. На жаль, новини невтішні, тому що всі, хто був на борту, загинули. Ось, ну і деякі подробиці, які я зібрала, можливо, комусь буде цікаво, я розкажу вам. А також дуже цікаві версії, чому субмарина затонула, тому що тут багато загадок в цій історії. Всі кажуть, не все так, як здається, не все так однозначно. Ось так, що є версії те, що їх могли вбити спеціально. Ось, і те, що шокуючим є те, що такі заможні люди довірили своє життя е, просто субмарині, яка не має навіть сертифікації. Тому давайте трошки розберемося в цій ситуації, бо сама дуже люблю тему Титаніка. Мені дуже подобається фільм і е, все-все, що можливо знати про Титанік. Я також протягом всіх років шукала інформацію. Я була навіть на виставці в Києві років десять тому вона була. Решті з Титаніка там були, і навіть штучний був айсберг, можна було його доторкнутися до нього. Ось, і дуже цікава виставка. Там були і чобітки дитинки, яка затонула на Титаніку, і фотографії, і навіть прикраси, і посуд. Ну, я не знаю, якщо дійсно це нам в Київ привезли оригінальні речі, ось, а схоже було, що так, то дуже-дуже цікаво, і гід розповідав нам, ну, тема дуже цікава. Тому я можу зрозуміти тих людей, які захотіли побачити на власні очі Титанік. Деякі кажуть, що ем, це дуже Ну, якось е, неправильно. Тоді, коли там я читала такі е, коменти людей, що краще б вони вирили б скважини в Африці для дітей. Ну, розумієте, що багаті, багаті люди, вони живуть іншими поняттями, в них інші цілі, і нам їх ніколи не зрозуміти. Ось, якщо ми не станемо самі мільярдерами або мільйонерами, чого і всім бажаю. Ось, але, е, е, мабуть, частину велику коштів все ж таки вони дають на благодійність або давали. Ось, і якісь фонди, зачасту люди опікуються якимись фондами і жертвують дуже-дуже великі гроші на... Але ж подорож коштувала двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ось, і цей пакистанський мільйонер зі своїм сином зробив йому подарунок на день народження. Ось, і хотів своїй дитині подарувати подорож до Титаніка. Ось, тому що дійсно ця тема Титаніка вже більше ста років е, просто, ну, багатьох турбує і притягує. І я не знаю, чому так. Багато кораблів затонуло. Якщо колись в мене була теж книжка про затонулі кораблі, про всякі е, катастрофи на морі. І от е, Титанік, він не збавляє е, своїх, е, своєї цієї е, зацікавленості, своєї магічності він не збавляє за всі ці роки. Тому е, я можу зрозуміти цих людей, які хотіли побачити. Давайте будемо надіятися на чудо, е, бо чудо стається. Ну, а взагалі-то, е, поки не знайшли ні тіло, не, не вважаються офіційно ще люди загиблими. Ми будемо думати про них як про живих і надіятися на чудо. Ось, але давайте будемо з повагою ставитися до людей, до, е, хоч я бачу, що багаті, дуже багаті, дуже заможні люди роблять з людей просто, просто, не знаю, якась злість, чи то заздрість, чи то просто нас люди ненавидять багатих людей. І е, давайте будемо просто ставитися з повагою, як я завжди кажу, що сьогодні вони, а завтра можуть це бути ми. Ось тому е, давайте просто розберемося, згадаємо, побачимо, що вони хотіли е, на, побачити на цьому кораблі, чого, що їх спонукало на цю подорож, якими вони були. Ну, фільм, думаю, буде для вас цікавий, тому що мені ця тема особисто самій цікава, і мені хотілося б через декілька років передивитися це відео і згадати, тому що, ну, подія не, не екстраординарна.
Ось так, друзі, виглядала ця субмарина. Зв'язок з нею зник трохи менше, ніж дві години після того, як вона погрузилася під воду. Кисню на субмарині мало вистачити на дев'яносто шість годин, і до другої половини дня четверга кисень мав закінчитися в цих людей.
Також, друзі, дуже цікавим фактом є те, що цю катастрофу передбачили Сімпсони. Ви знаєте, що Сімпсони дуже багато разів передбачали майбутнє, і дуже багато серій, які знімалися і виходили в ефір, потім якісь події ставалися. Ну, я пригадую, що точно було про Україну. Там я потім знайду цей шматочок. Ось і покажу вам, і, і Сімпсони також передбачили вірус Ебола, віртуальну реальність, пожежу в соборі Парижської Богоматері. Також дуже-дуже багато пророцтв. Ось одне з шокуючих пророцтв також про субмарину передбачили Сімпсони. Давайте подивимося цей епізод англійською. Ну, я думаю, всі зрозуміють це відео навіть без перекладу.
I'm filled with joy, searching for treasure with my long-lost son. My dream for each of you is that you find the happiness I feel today.
And my dream is to someday wear a real wetsuit instead of one that is just painted on.
Missed a spot. There we go.
These waters contain some of Mother Nature's most stunning creatures.
Ha ha! That's what you get for being luminous, jerks!
Homer, look! The treasure of Piso Mojado!
Hey guys, we found the treasure. When I get to shore, I'm bringing it right to the bar.
See you soon, Homer. We got somebody else coming in.
This is W A three Q I Z. Do you read me?
Seymour, isn't it about time you made a real friend?
Mother, please, I'm communicating with my fellow hams.
How do I talk? Push this button here. You're all losers!
Oh, which way did Mason go? That must be him over there.
No! What do I do? What do I do? Oh.
Так от, дуже цей цікавий факт. Ось, і також е, е, дуже драматичним являється те, що ні в НАТО, ні в США немає такої техніки, яка б могла б дістати цю субмарину і яка б могла б погружатися на таку глибину. Тільки французький Віктор е, може погрузитися. Ви ось бачите його зараз на відео на шість тисяч метрів. Бачите, написано шість тисяч метрів. Ось, але ж, ну, можливо, рештки вони будуть шукати цим, цим кораблем. Також знаючі люди, які знайомі з як влаштована ця, цей батіскаф, кажуть, що хвост і оці, в общем, ці лижі, полоз'я, на які сідає батіскаф, вони можуть відстягуватися, бачите, он внизу. Ось, щоб субмарині було легше сплити. Бачите, він може скинути оце і свій хвіст. Тобто оця капсула просто піднімається наверх, і люди можуть, можуть спастися. І ось тут є те, що зараз вивчають уламки цієї субмарини. Ось і е, ці уламки, які знайшли від цієї субмарини, вони в гарному стані, і буде відомо, що з нею сталося, знайдуть причину. Тож зараз новини повідомили про те, що рештки знайшли, і
І ці е, рештки, вони вказують на те, що е, просто сталася розгерметизація цього батіскафу, і просто людей миттєво розчавило тиском. Тому е, просто трошки тішить е, жахливість, згладжує жахливість цієї ситуації те, що ці люди не задихнулися протягом багатьох днів, годин е, і не померли дуже страшною смертю. Ось, а просто вони померли миттєво. Також дуже цікавий факт, що жінка мільйонера Стоктона Раша, вона була праправнучкою.
па- е, пари, яка Ізадора Штрауса, ось, е, яка, які загинули на Титаніку. І ви знаєте цю дуже відому пару. Ось вони були е, дуже закоханими один в одного, і навіть в Титаніку, ви бачили їх в цьому епізоді, вони трималися за руку. Ось теж містика цієї катастрофи. Ось, і вони е, не схотіли, не схотіла жінка цього Ізадора Штрауса, не захотіла е, залишатися без нього. Ось, і тоді багато людей, мабуть, чули про цю історію, що вона сказала: ми прожили сорок років разом, то чому ж я маю залишатися тепер сама? Ось, і вони е, залишилися на кораблі, померли разом, тому що чоловікам не дозволяли сідати в шлюпку, а вона залишила своє місце для когось, для якоїсь дитинки, для якоїсь жінки. Ось так, що містика цієї історії також дуже, дуже дивна, і починаєш вірити в такі речі. Я завжди дуже вірю в такі якісь містичні речі, в якісь знаки. Цікаво буде потім побачити фільм про це. Можливо, в їх родичів будуть брати інтерв'ю, коли ці рани загояться, біль пройде. І, можливо, вони розкажуть нам щось, чи були якісь перечуття в людей перед цією подорожжю, чи не було. Буде дуже цікаво дізнатися про це. Цікавий факт, який нам відомий до цього часу, це про пару батько і сина, про мільярдера, який на день народження своєму синові подарував цю подорож. То відомо на зараз, що не хотів хлопець їхати в цю подорож, ось, але він хотів зробити добре своєму батькові. Бачите, як буває, коли ми давимо на своїх рідних, ну, можна зрозуміти і цього мільярдера, він хотів е, показати, розділити, коли ти любиш свою дитину або свого, свого партнера, то ти хочеш розділити з ним ем, і найкращі епізоди свого життя, і також твою пристрасть, тому ти багато будеш розповідати про те. І ось відомо, що цей пакистанський мільйонер, він е, дуже Цікавився катастрофою тисяча дев'ятсот дванадцятого року Титаніка. Ось, і він е, дуже був одержимий цією історією, йому було цікаво все. Ось, тому він е, взяв свого сина, е, і, ну, відомо, що хлопець не дуже хотів їхати. Ось, але, як завжди буває, інколи наші батьки і залежність, можливо, від грошей, можливо, просто від любові цієї людини, ми підкоряємося і не слухаємо свою інтуїцію, тож завжди прислухайтеся до неї. Також на батискафі був мільйонер Хеміш Хардинг. Він відомий тим, що він вже мав занурення під воду на вис-, на глибо-, на глибини такі. Він погружався в Маріанську впадину. Його, е, він був відчимом, е, і його приємний син написав, що молитви мої зараз, е, моліться за мого відчима, тому що він зараз, е, безвісти зник, е, по дорозі на, до рештків Титаніку. Ось також відомо про Хеміша Хардінга, що він е, мав подорож до, в космос е, на літаку Blue Origin. І також тут цікаві факти, що він був, е, мав три рекорди Гіннеса на саме швидке кругосвітню подорож навколо Землі через два полюси. А, найбільша дистанція, яка пройдена в самій глибокій частині океану. І найбільший час, який він провів, також на такій глибині. Ось, тому дуже він, він був е, е, екстремалом. Ось, йому було п'ятдесят вісім років, п'ятдесят вісім років. Ось, тому давайте будемо стриманіші. Люди були цікаві, люди були е, одержимі подорожами, е, пізнанням цього світу. І зараз е, їх родини е, в горі. Тому давайте не будемо е, бяками і не будемо писати гадості, а просто віддамо е, таку ж честь, шану е, сміливцям, тому що мене б ні за які гроші, е, навіть якщо марило б е, побачення з Титаніком, який я дуже-дуже люблю, і мене б ніщо б туди б не заманило. А ці люди дійсно були сміливі. І от бачите, навіть цей мільйонер, який, якою він був людиною, він е, пізнавав світ, він випробовував себе. Тому Давайте будемо е, добрішими і пом'янемо їх сьогодні і віддамо шану їхньому життю і їхній смерті. До зустрічі, друзі! Якщо будуть цікаві якісь теми, я спробую знову щось зібрати для вас цікаве. Дякую, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, можливо, щось буде цікаве, можливо, вам буде щось корисне, тому що світ і життя дуже цікаве і чудове, і якщо навіть це і смерть, і радість, і щастя. До побачення.